Напередодні чотири підрозділи рятувальників області гасили пожежу у гаражній будівлі в Оваднівській громаді. На виклик одразу виїхали надзвичайники Володимира. Згодом на допомогу їм прибули пожежники Нововолинська, Турійська та команда місцевої пожежної охорони міста Устилуг. Гасили вогонь майже 1,5 години. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав.
28 вересня 2022 року о 17 годині 30 хвилин на пункт зв'язку 7 ДПРЧ міста Володимир поступило повідомлення про пожежу у гаражній будівлі за адресою Оваднівська громада, село Білин по вулиці Лісній. По прибутті на місце пожежі факт пожежі було підтверджено. На допомогу рятувальникам 7 ДПРЧ прибули рятувальники 5 ДПРЧ міста Нововолинськ, 17-ї ДПРЧ СМТ Турійськ та МПО міста Устилуг. На гасіння було подано 4 потужні водяні та повітряно-пінні стволи. Також рятувальники працювали в складі ланки ГДЗС. Пожежу було ліквідовано о 18 годині 53 хвилини. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Постраждалих та загиблих немає.